Я відкрила двері до кімнати Віктора та голосно закричала від побаченого господар будинку, де я працюю покоївкою, висів у зашмургу мотузки, прив'язаний до дерев'яної балки. Тільки вчора він святкував свій ювілей 70 років його розкішного життя, повного успіху і грошей. Але день народження був єдиною датою в календарі, коли за столом збиралися усі діти Віктора. Родак красуня модель Олівія, що їздила по всьому світові на покази, старший син Сомельє Джон, що ще в 16 років покинув батьківський дім, та молодший син Кітан, що ледь подужав закінчення школи, не працював жодного дня і був єдиним, хто залишився жити з батьком. З тих пір, як дружина Віктора Емма, померла, організацією святкових вечер займалася я. Та якими б смачними я не робила страви, а інтер'єр затишним, ці зустрічі завжди закінчувалися однаково величезною сваркою. Так сталося і вчора. Вночі перед святом Віктор посварився з Ітаном. Вони кричали один на одного майже до світанку. А вже під час святкової вечері, коли зібралася уся родина, Олівія вчергово дорікнула Ітану, що, поки будує кар'єру, він сидить в батька на шиї. Чим спровокувала скандал з молодшим братом, а потім ще й зухвало пожартувала, що Віктор вже одною ногою у могилі тож час складати заповіт. Цей ювілей ні хвилини не був схожий на свято. Віктор так сильно стиснув руку від розпачу, що розчавив нею келих. Повисла тиша. Він з розчаруванням роздивлявся своїх спадкоємців і промовив, що обов'язково складе заповіт, але жоден з них не отримає його статті і вийшов із зали. Я пішла вслід за Віктором, щоб обробити рану. В минулому я багато років працювала медсестрою. Обурений Віктор тільки й говорив, що вирости у а Коршунів. А тепер коршуни обступили його тіло. Лівія ридала. Джон застиг. А Ітан зателефонував у поліцію. За п'ять хвилин копи були в кімнаті. Зняли Віктора з зашморгу та поклали на підлогу. Детектив Фостер запитав, хто останнім бачив Віктора. Це була я. Тож він запросив мене на бесіду та наказав спадкоємцям покинути кімнату. Діти Віктора один за одним вийшли з його спальні. Мене ж чекав допит. Тільки но двері за ними зачинилися. Я одразу ж випалила детективу, що Віктора вбили. Він посміхнувся і з сарказмом сказав, що якби я так швидко проводила розслідування, то мабуть вже б займала його посаду. Мене так зачепило його зверхнє ставлення, що мені вистачило декількох хвилин, щоб видати йому усі факти на підтвердження того, що я розумію про що говорю. По-перше, порізи від розчавленої руці сплянки були дуже сильними. Тож Віктор не міг стиснути долоню кула, а тим паче самостійно зав'язати зашморк. По-друге, спираючись на свій досвід в медицині, я точно знала, якщо Віктор самогубця. Борозна на його шиї була б глибша та іншого кольору. А ще, коли я знайшла Віктора, помітила краплі розлитого на підлогу вина, але ні пляшки, ні келиху в кімнаті не було. Вино уранці татові надіслав його син сомельє Джон. Віктор дуже зрадів подарунку і увазі сина, адже ми всі знали особисту історію Віктора, коли він був ще бідним робітником і тільки мріяв про статки. Він пообіцяв собі, що в день свого 70-річчя вип'є таке ексклюзивне вино. Тож він сказав нам Ітаном, що відкоркує пляшку вночі після святкової вечері, і попросив мене віднести її в його кімнату, що я і зробила. Тож, коли я побачила краплі, взяла шприц з аптечки та зібрала їх, поки убивця не помітив та не витер. Детектив уважно вислухав мене і спитав. Чи здатний на вбивство хтось з дітей Віктора? Тас, yes. в кожного були свої мотиви. А ще я знала одну таємницю господаря, і якщо хтось з дітей дізнався про неї, це точно стало б мотивом злочину. Уперше за останні 20 років я розказала секрет Віктора детективу, передала йому шприц із вином і зазначила, що вчора уранці з моєю шукляди пропала отрута для щурів. Остер зателефонував мені пізно увечері цього ж дня і повідомив, що Віктора отруїли, а на його одязі знайшли декілька пасмів рудого волосся. Олівія, тільки вона взяла у спадок від матері розкішний рудий колір волосся мала давню образу на батька, який видав поліцейським її дружка шахрая, що торгував підробними витворами мистецтва. А Джон, чи міг він, відомий Сомельє, отруту знайшли в вині? Що він подарував татові? До того ж, минулого року він наробив півмільйони доларів боргів через програшу казино. просив батька про допомогу, а той відмовився давати гроші. Але Джон був по-справжньому розумним хлопцем. І якби він був убивцею, вигадав би щось більш витончене, щоб відвести від себе підозру. Проте саме він подарував цю трикляту пляшку. Проте куди вона поділася? І де келих, з якого пив Віктор. Я намагалася згадати назву вина або наліпку, але так і не змогла. Тільки но поліцейські поїхали, я пішла до кімнати Віктора, щоб навести там порядок після їхньої роботи. Я почула шурхіт і причаїлася у шпарину між дверима. Я побачила ітана, що ходив по кімнаті вже покійного батька, витираючи сльози. Кожен по-своєму переживає горе. Мабуть, збагнув, що сталося. Подумала я і почала відходити від кімнати. Під моєю ногою заскріпіла підлога, а я наступила на щось м'яке. Я встигла вхопити цей клаптик з незрозумілого матеріалу і вкинула його в свою сумку, що стояла на тумбі біля кімнати Віктора. Одночасно, з тим, як Ітон вийшов і роздратовано попросив зайти на прибирання за годину. Я вхопила сумочку та швидко поїхала у місто. Не пам'ятаю, коли востаннє так поспішала кудись, і коли від мети мене відділяла лише одна вузенька дорога. Світлофор засвітився червоним. Ці 30 секунд очікування здавалися мені справжніми тортурами. Тільки но включилося зелене світло, я побігла через дорогу. Одна з припаркованих на узбіччі автівок різко газанула, і я ледве встигла відскочити назад, а за бруківку та впала обличчям донизу. В голові запаморочилося, в очах потемніло. Хтось вискочив з машини. Але замість того, щоб допомогти мені встати, схопив мою сумочку з бруківки, сів у машину і різко ударив по педалі газу. Усе це сталося за кілька секунд. Але я встигла підняти голову і побачити, що машина, яка на величезній швидкості віддалялася від мене, старенький форт із заляпаними номерами. По великій подряпині на бампері, я одразу зрозуміла, що це машина Віктора, яку він подарував Олівії на повноліття. Якщо мене намагалися вбити і викрасти сумочку, в якій я начебто могла нести доказ злочину, то у своєму розслідуванні я підійшла дуже близько до цілі. Невже Олівія убивця батька? А мотив образа за те, що здав правосуддю її коханого шахрая, я швидко підвелася та побігла туди, де мала отримати відповідь на питання хто вбивця. Увечері з дітьми ми обговорювали поховання Віктора. Його кабінеті з каміном, що знаходився далі по коридору від його спальні. Нашу бесіду перервав дзвінок у двері. На порозі стояли детектив Фостер, нотаріус Воглер та пані, яку я одразу впізнала. Її поява викликала неабияке здивування дітей Віктора, адже ніхто з них ніколи її не бачив. Воглер почав читати заповідь Віктора, який зберігся в комірці на вокзалі, і про існування якого не знав ніхто, окрім мене і Віктора. Навіть та дитина, якій заповідалися всі гроші, а перейти вони мали саме до загадкової незнайомки Алісії. Олівія одразу ж почала кричати, що це, мабуть, коханка батька. Але відповідь Алісії шокувала всіх ще більше. Адже вона донька Віктора. До того ж, один зі спадкоємців точно знав про її існування. Адже у ніч смерті батько встиг надіслати Алісії повідомлення зі словом знає, але, мабуть, не встиг дописати хто саме. До того як помер. На доказ Алісія показала повідомлення в телефоні. Ітан одразу ж назвав все це мечнею, адже самогубці нічого не заважало б дописати повідомлення до кінця. Проте детектив шокував спадкоємців справді, їхній батько був отруєний вином, краплі якого я знайшла в кімнаті, а повісили його вже після смерті. Ітан різко повернувся на сумельє Джона. Він вранці надіслав батькові вино. Джон посміхнувся. Fantastic. Так, Він і справді хотів подумки убити батька після того, як той відмовився погасити його борги за програші в казино. Але тільки подумки. До того ж, він не дарував вина батькові і дуже здивувався, коли той подякував за нього увечері, адже в нього просто немає грошей на таку коштовну пляшку, про яку Віктор мріяв. Борги висмоктують все до копійчини. Джон був упевнений, що подарунок зробили брат або сестра, знаючи його ганебне становище. Проте ввечері під час сварок було не до запитань, хто його так виручив. А вранці не було вже і батька. Ітан та Олівія в один голос сказали, що не купували вина. І тоді Фостер приголомшив ще одним фактом: на одязі Віктора були знайдені пасма рудого волосся Олівії. Олівія стала швидко та нервово говорити, що їй би просто не вистачило сил підвісити батька під стелю. Тоді детектив попросив мене розповісти, що саме мені вдалося з'ясувати сьогодні у місті. А мені було що сказати. Удень я так сильно поспішала у найбільший винний магазин міста. Саме дорогою до нього мене ледь не убив хтось за кермом машини Олівії. Вона обурилась ще більше. У неї викрали машину два тижні тому, але вона тримала це у секреті від батька. Я попросила її зачекати, адже у винному магазині відкрилася правда. Я показала продавчині шматочок коркової пробки, що знайшла в коридорі. Я попросила сказати, хто купував таке вино, адже корок, за моєю легендою, залишився від пляшки, яку мені подарували. Але я не пам'ятаю, хто саме. На ньому навіть видно частинку емблеми виноробні, то може це допоможе з'ясувати особу, що так мене порадувала. Дівчина одразу ж назвала мені сорт Мутон Ротшильд, 1945 року, ціною 100 тисяч доларів за пляшку. Таких всього дві на місто. Одна все ще в магазині, а іншу купував. Ітан. Я дуже давно працюю покоївкою і добре вмію берегти таємниці. І я знаю, що колись ітан знайшов листування батька та Алісії. В листах Алісія не називала його татом, а писала Віктор та зізнавалася, що сумує за ним і кохає. Ітан вирішив, що це коханка, та звинуватив батька у зраді покійної матері. Тож той розповів ітану правду про доньку від першого шлюбу, але дуже просив не говорити про це іншим дітям, адже ні вони, ні їхня покійна мати не знали про перший невдалий шлюб Віктора та Алісію. Він хотів здаватися ідеальним для родини. Проте, Ітан почав шантажувати батька, отримав щомісячну суму за мовчання в 300 тисяч, а з часом став вимагати вдвічі більше. Та вночі напередодні дня народження батько сказав, що більше не дасть йому і копійчини, та за день поїде до нотаріуса. Саме тоді Ітан і прийняв рішення про вбивство. І щоб батько не встиг скласти заповіт, вирішив вбити його, адже це був єдиний шлях отримати свою частину грошей. Тож рано вранці, у день народження Віктора, Ітан купив пляшку. Вина увів у неї щурячу отруту, яку напередодні викрав з моєї шухляди з господарчими засобами. І залишив її під дверима у будинок, ніби від кур'єра. тен знав, що батько обов'язково вип'є келих на ніч, бо це ж була його юнацька мрія. Ніхто й не думав, що ця мрія така отруйна. Тож саме Ітан видав пляшку за подарунок Джона, щоб відвести підозру від себе. Що стосується машини, машину Ітан викрав ще до того, щоби насолити сестрі, яка засуджувала його спосіб життя і з якої він не міг знайти спільної мови з дитинства. А вже після злочину машина стала гарним приводом, щоб підставити успішну ненависну сестру. Тож, коли Ітан побачив, що я підглядаю за ним в коридорі, а потім щось кладу в сумку, вирішив мене ліквідувати, щоб не сказала зайвого та навести підозри на Олівію. Проте убити двох зайців одним пострілом йому не вдалося. Адже він багато в чому прорахувався, не знаючи нічого про колір та глибину слідів на шиї повішених, особисто купував вино в магазині, виронив порок, який ніс спалити в і не знав, що батько про всяк випадок давно склав заповіт, за яким довірив гроші Алісії. Адже інші троє дітей вели себе необачливо з його статками і тільки втрапляли в халепи через гроші. Я не встигла договорити, як Ітан був арештований. Покоївкою я тепер працюю в Алісії. До речі, отримала відзнаку від поліції за активну співпрацю та допомогу у розкритті злочину братів та сестер Алісія Грошима батька не обділила. Нікого окрім Ітана, але гроші у в'язницю йому ще не скоро знадобляться. Та найдивовижніше для мене те, що діти Віктора щомісяця збираються разом в будинку так само, як він колись про це мріяв. Алісія, яка була таємницею родини, стала її центром, що об'єднав всіх навколо по справжньому важливих речей, а не грошей.